Голова центру зайнятості відтепер безробітний та ще й в'язень. Рішенням суду сьогодні під варту взяли Володимира Галицького. Я нагадаю, його затримали в п'ятницю разом із трьома працівниками установи. Ну а відомим він став після того, як в центрі Монако невідома блондинка влаштувала найдорожчу аварію року. Тоді було пошкоджено 4 авто вартістю в кількасот тисяч доларів кожна. Як з'ясували журналісти ТСН, винуватицею лазурового ДТП стала прийомна донька пана Галицького. Звинувачують чиновника в отриманні хабарів та порушеннях під час використання бюджетних коштів.
Тепер у головного по зайнятості буде багато вільного часу, принаймні 2 місяці. Володимиру Галицькому інкримінують хабарництво.
Є достатні підстави для застосування до підозрюваного Галицького міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту.
Під час затримання у Галицького та його напарників правоохоронці вилучили близько 7,5 мільйонів доларів, понад 3 кілограми золота та ювелірних прикрас. Підозрюють, що значну частину прибутку вони отримали у вигляді відкатів по програмі перенавчання донбаських шахтарів у швачок.
Кожне підприємство, яке прагнуло отримати державні кошти для створення нових робочих місць, мало надати цим посадовцям певний так званий відкат від 15 до 20%.
За джерелами ТСН, схема відмивання коштів здійснювалась через приватні фірми, власниками яких був Галицький та його родичі. Зокрема, він контролював комп'ютерну та будівельну фірми, які брали участь у всіх тендерах. Окрім того, Галицькому інкримінують заробіток на відсотках, оскільки фонд соціального страхування на випадок безробіття, який він також очолював, оперував значними обсягами коштів і давав їх у короткострокові кредити. Сам підозрюваний винним себе не відчуває, а в суді заявив.
Це мої гроші. Я людина не бідна. Я був першою людиною в Одесі, який мав 600-й «Мерседес». Я переконливо прошу поважний суд залишити мене на волі в тому або іншому варіанті. Я людина не молода і хвора. Я жодним чином не заважатиму слідству, навпаки, йому сприятиму.
Тим часом регіональні центри зайнятості працюють у звичайному режимі. Усі тутешні працівники знають про арешт очільника.
Це політика, це влада. Тобто сказати конкретно <laughs> нічого не можу. А ми як працювали, так і працюємо. Це наш рівень.
Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати.
Керівництво Мінсоцпраці нині від коментарів утримується. Та у відомстві подейкують, що зачистка, яка розпочалася із фонду з безробіття та центру зайнятості, швидко перекинеться і на інші соціальні фонди, які оперують десятками мільярдів гривень. Ольга Василевська, Юліана Саух, Юлія Дячук, ТСН 1+,1.